Українська народна казка про ввічливого зайця. Жив в одному лісі заєць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повертається додому. Побачив лисичку, яка йшла дуже сердита й голодна додому, тому що їй не вдалося спіймати курочку селянина. У зайчика затріпотіло сердечко. Бігти? Але куди? Він помітив нору і кинувся до неї. Проте його там чекала інша біда. В норі поселилася гадюка. Зайчик наш був дуже вихований і знав, що без дозволу в чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатись, подумав він. Але з ким? З печерою, мабуть. Присівши на задні лапки, він сказав ввічливо: «Доброго дня, добра печеро, дозволь мені війти». Зраділа змія, почувши голос зайчика. Вона дуже полюбляла зайців. «С, проходьте, с, проходьте», запросила змія зайчика. Але заєць зрозумів, з ким має справу, і почав вибачатися. Ви, вибачте, що, що потурбував вас, проте мене чекає дома моя зайчиха. А сам чим дужч курнув звідти. Змія, згорнувшись в клубочок, подумала: ну на що мені ці ввічливі зайці?